Наступний мінерал – гидденіт. Твердість 6, 6,5, щільність 2,6. Ну, стандартна вага. Блиск скляний. Гидденіт. Свою назву мінерал отримав в 1881 році на честь американського мінеролога Гідена, звідси і гидденіт. В 1879 році в шахті Північна Кароліна вперше були знайдені ці кристали. Більше того, саме шахтарське містечко пізніше стали називати Гіденіта. Разом з жовтим кунцитом смарагдово-зелений або жовтовато-зелений гидденіт рахується різновидом сподумена, який з хімічної точки зору є силікатом літію і алюмінію. До речі, сподумен – основне поєднання літію, яке найчастіше зустрічається у природі. В природних умовах кристали сподумена можуть досягати гігантських розмірів до 10 метрів в довжину. Але такі каміння в ювелірних справах майже не використовуються в зв'язку їх невисокої якості. До того ж, кристали гидденіту хрипкі і їх легко розколоти. Місце знаходження мінералу існують в Мадагаскарі, США, Південна Дакота і Північна Кароліна і на Росії. Інші назви: літієвий смарагд, сподумен смарагд. Знаки зодіака не виявлено. Енергії жіночий інь, вплив на чари не виявлено. Лікувальні властивості. Гидденіт позитивно впливає на роботу серця та кровообіг, допомагаючи зміцнити серцево-судинну систему.
Камінь допомагає заспокоїти нервову систему, зменшити стрес, тривогу та нервове напруження. Його використовують для покращення сну та боротьби з безсонням. Ну, знову ж таки, як в минулих уроках. Здатен стимулювати імунну систему та підвищувати опірність організму до хвороб. Деякі літотерапевти прикладають гидденіт до ділянок тіла для полегшення болю, особливо пов'язаному зі стресом або емоційним напруженням. Ну, судя по це до скроні, до візків. Він підтримує процеси регенерації клітин та тканин, сприяючи відновленню після хвороб. Магічні властивості. Гидденіт відкриває серце для безумовної любові, посилює співчуття, милосердя та здатність прощати. Він допомагає зцілити емоційні рани та залучити гармонійні стосунки. Камінь сприяє емоційному зціленню, допомагає впоратись з горем, тривогою, депресією та емоційними травмами. Він приносить внутрішній спокій і рівновагу. Гидденіт асоціюється зі зростанням, оновленням та розвитком. Він може допомогти звільнитися від старих шаблонів поведінки, що заважають прогресу, та прийняти нові можливості. Здатен залучати достаток, процвітання та успіх у життя, особливо через встановлення гармонії та позитивного мислення. Ну, знову ж таки, вплив на думки. Зелений колір гидденіту пов'язує його з природою, ростом і життєвою силою. Він допомагає відновити зв'язок з землею та енергіями, зв'язує думки і дух. Тобто ще один камінь, але тут чітко написано, що саме зв'язує думки і дух. Ну, дух людини. У деяких літотерапевтичних практиках його використовують для підтримки в боротьбі із залежностями, допомагаючи зняти емоційну напругу, що провокує їх. Знову ж таки, думки.